Ліга чемпіонів повертається, і це усі вісім матчів на цей вівторок. Останній найцікавіший. Перший матч – це Барселона Олімпіакос. У Барселони зараз чудова індивідуальна результативність, висока ефективність реалізації моментів. І оскільки Олімпіакос багато дає пробивати по своїх воротах, тут очікую, що Барселона заб'є три у ворота Олімпіакоса. Наступний матч Кайрат Пафос. А ти обов'язково постав лайк на удачу, щоб на Лізі чемпіонів вийти в плюс. Збережи відео, щоб пізніше перевірити результати, і скинь відео другу, щоб він також подивився, на що можна зарядити. Обидві команди мають досить гарні показники в захисті, X G A, тобто кількість потенційно пропущених у обох команд низький. Зважаючи на той фактор, що для Пафоса потрібно прилітати в Алмати, це трошки інший клімат, буде важче адаптуватись. Я вважаю, що Пафос зіграє закрито в цьому матчі, і команди зіграють на тотал менше двох з половиною. Наступний матч Баєр П С Ж. Важко зараз уявити, хто може стримати П С Ж з їх високою індивідуальною результативністю. Забивають в середньому більше двох голів за матч і на виїзді змогли перемогти Барселону. Байер зараз пропускає дуже й дуже багато, і в цьому матчі варто очікувати на тотал більше двох з половиною, але якщо вже чекати на три голи в зустрічі, то в першу чергу на два від П С Ж. Індивідуальний тотал П С Ж більше півтора. До речі, свої думки по матчах вівторка напишіть в коментарях. Наступний матч П С В Наполі. У обох команд непогані індивідуальні показники результативності, але ефективність набору результатів у Наполі в рази краща. Я вважаю, що Наполі на виїзді не програє та буде тотал більше півтора. Наступний матч Арсенал Атлетіко. У Атлетіко значні втрати перед цим матчем, буде відсутній основний центральний захисник, і зважаючи на їх не дуже стабільні результати, на високий показник пропущених м'ячів і на те, що у Арсенала найнижчий показник X G A у англійській прем'єр-лізі – це нуль сімдесят за матч, а фактично вони пропускають ще менше. З такими показниками і з поверненням Букая Сака, я вважаю, що Арсенал вдома має перемагати. Перемога Арсенала також можна ризикнути і взяти і фору мінус один на Арсенал. Друзі, а роздача десяти тисяч, ще чотири матчі Ліги Чемпіонів та чат для обговорення матчів будуть в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю.